Вранці російські військові обстріляли середмістя Херсона. Під вогнем опинився центральний ринок міста. Від вибухової хвилі повилітало скло у головному торговельному павільйоні, пошкоджені кіоски, розташовані поруч. Вадим у цей час був на своєму робочому місці. Розповідає, чув кілька вибухів.
Я лег, и все. Один был в ларьке. Произошел один взрыв за рынком, потом второй взрыв, третий взрыв прямо в рынок.
Снаряд вибухнув поряд із його кіоском, розповідає продавець Денис.
Тут обстрел просто прям в рынок. Я торгую, вот мое место. Да, мне повезло удачно, что я здесь был в этот момент, когда все прилетело. То есть, да, вот такая ситуация. Я, ну, что могу еще комментировать? Очень страшно, я боюсь.
Внаслідок обстрілу загинув чоловік, який в цей час був на своєму робочому місці.
Погибший один, мужчина 77 года рождения, травмы, несовместимые с жизнью.
Кількість постраждалих наразі 10, один загинув і 9 людей отримали поранення різного ступеню важкості. Вони зараз всі до лікарні доправлені. Це і осколкове поранення ніг, рук, голови та тулуба.
За фактом обстрілу обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Ведеться слідство. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 57 разів обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Херсон – 7. Випустили 342 снаряди з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Поцілили в дитячий оздоровчий табір у Білозерській та лінію електропередач у Чорнобаївській громадах. Поранена одна людина. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.